Усім привіт! Сьогодні четвер, 9 серпня, і ми вже закінчили наш робочий день. Приїхали зараз на фарм-маркет. Хочемо купити домашніх огірків, помідорів, трошки хочемо купити фруктів, подивитися на кіз, а там позаду мене. Пофоткати Лесині картини, закинути їх на Etsy, бо тому що це, ну, така платформа і треба картини десь продавати. А це як один з варіантів, де їх можна буде продати. Повно справ, дуже багато всього маємо заплановано на сьогодні. Так що погнали по закупки на фармер маркет. Сподіваюся, погода не спортить нам плани, бо тому що фоткати картини при дощі така собі ідея. Але має бути все люкс. Так, хочу показати вам козу. Бо насправді я кіз не дуже багато бачив. О, дивіться, які прикольненькі. Зразу прийшла щось просити. Такі маленькі. Якісь невеличкі тут кози. От, а там ціла сім'я сидить. Там сидить головний такий, дивиться на нас. А тут маленька сім'я. Подивись, Леся, які вони прикольні. А там, бачиш, головний сидить. Старший. Диви, от, оце вже такий. Це вже такий здоровий.
Ну, а вон дивись, як смішно стоїть.
Ну, дійсно такий маленький. Він щось пригати зібрався. Окей, let's go на farmer market.
Пішли. Люди собі там вирощують картоплю, якісь кабачки, всяке таке. І дуже цікаво, що в нас так не часто роблять, але вони ставлять якесь агроволокно, щоб не росли бур'яни і не затрачувати лишню силу на
Нас так не роблять, бо тому що це дорого, напевно.
Ну, не знаю. Бачите, як все чітко.
Ну та, бо тут немає Лесі, яка стане зранку і піде полоти город.
Ну, Тут є такі Лесі, які підуть, але вони візьмуть за це великі гроші, тому логічніше це застелити.
грядку.
Все, пішли.
Зірвано.
Тут всякі різні товари, які роблять місцеві фермери. Я думаю, що дещо є привезене, як щось італійське, типу, але думаю, що такі штучки роблять саме тут. Hello, Farm Market. Ми тут вперше, тому ми не дуже орієнтуємось. Але, о, дивись, ковбаса з бізона. До речі, тут можна їсти м'ясо бізона.
По-нашому це просто корова <laughs> для них.
Це не просто корова.
Домашні кури.
Дивися, Ukrainian food, вареники. Пірожки
Ну, дійсно.
Окей, ми зараз будемо затарюватися і пізніше розкажемо, що ми взяли. По 2,49. Дивися. Вони навіть пахнуть помідорами. Це неймовірно. Зазвичай у супермаркетах ці всі продукти дуже пластмасові. А тут вони дійсно із городу, і це чудово, бо фермери мають де здавати свою продукцію і трохи на цьому заробити. Ну, це чудово.
Я б сказав, навіть не трохи.
Ну, їхня праця теж має цінитися.
Бо тому що продукти з ферми, вони є, ну, в півтора рази дорожчі, можливо, і в два.
Ну, вони в 10 разів смачніші, ніж ці пластмасові помідори. Так, це є.
Шкода, що немає булочки з маком. Окей.
Okay, altogether 21.89, please.
Рахує money.
Thank you.
10 cents. Thank you. Thank you, and have a lovely day to you guys.
You too. Have a good day.
Thank you. Enjoy.
I will grab it. Так, що ми купили?
Ми купили картоплю, ми купили помідори і персики.
21 долар.
Що не є дуже мало.
Як персик вийшов?
Він зайшов. Дуже смачно. Дуже добре.
Коштує свої гроші?
Коштує свої гроші, але я би більше хотіла булочку.
З маком?
В іншому магазині Farmers Market продають булочку з маком. І вона дуже смачна.
Ну, ми можемо туди поїхати.
Хоча вона коштує 10 доларів, але вона дуже смачна.
Уявляєш, скільки булочок з маку було би в Україні?
Ну, в Україні я би так скоро 10 доларів не заробила. Воно все один одного якось дискваліфікує.
Дисбалансує, так?
Ну, балансує точніше. Що, їдемо спочатку за булкою з маком?
Ти все-таки хочеш булку з маком? Ну, поїхали.
Але я не знаю, чи там відчинено. Зараз буду мати то, і мені вже не так буде, знаєш, сильно хотітися. Мені хочеться то, що, знаєш, блін, якесь одночасно і солоне, і солодке, і квашена капуста.
Не розганяйся тут. Поворот наліво, не розганяйся.
Все під контролем.
Чомусь, до речі, прикол, тут в них також є кози.
Люблять просто кіз.
Let's go тепер за булочкою з маком. Так, що не зробиш заради булочки з маком? Хто чув цю пісню про булочку з маком? Леся прям дуже excited від булочки з маком.
Я просто дуже хочу щось таке дуже добре.
Булочка з маком — це одне з цих твоїх.
Так.
Це sparkling water?
М?
А, це Ну, це такий Farmers Market трошки крутіший. О Боже, подивись, які там ліпучки не можу. Трошки він крутіший, він типу вигравав якісь конкурси Оканаган, Best Farmers Market. Ну, він так і виглядає, такий трошки luxury. І тут більше різноманітних товарів.
Булочки з маком.
Я не бачу.
Не бачу я. Може, оцю тоді якусь? З чим це?
Це що, це просто булки якісь.
Ну подивись, що там таке може.
Я
Еп.
Розрядився?
Зробив фото. Може, сінабон? Подивись.
Це 100 тисяч доларів коштує. Ну. 16 доларів.
Chocolate mini donuts. Халепа.
Нема, вже всі булки розкупили, ну я кажу.
Ну, дихай, дихай глибоко. Ну, йдем. Може, хоч якогось такого подивитися пирога. Black Forest Cake.
Вони дуже дорогі.
21 доляр.
А ми би могли цілий торт у Costco взяти.
Ну, потримай. Чи ти ще не оприділилися? Apple Cinnamon Pie. Може, просто подивись, скільки тут пирогів є, які хочеш. Що ти кажеш, пекан? Що це таке?
Горіх.
А ну подивись на цей пекан. Що це за горіх?
Ці горішки.
Ну давай ще щось подивимося. Бери, який ти хочеш. Давай.
Я не знаю, я вже не хочу нічого.
Отак от настрій людей міняється. А давай, що булочка з маком, що тут? Пиріг.
Ну, я не знаю, coconut чи цей пекан.
Який хочеш? Що душа зараз бажає в цей момент?
Ну, я хочу pecan pie, але я його ніколи не їла просто.
Ну я теж ніколи не їв pecan pie.
Давай ми спробуємо.
Я навіть таке слово не знаю, пекан.
Але я також хочу і той інший.
А його не треба запікати буде?
Так.
Треба буде?
15, 20. Та ви гоните просто, це неможливо.
Це що таке?
Той пекан. Так. Пішли.
Все пройшло намарно. Ми не змогли купити булочку з маком. Не розстроїться. Нічого, ми зараз по дорозі ще купимо якусь іншу булочку. Не хмурся.